Каскадер – це відкриття цьогорічного сезону літніх блокбастерів у кіно. Стрічка, яка розроблялася близько чотирнадцяти років, змінювала прокатників та навіть уже у цьому році була перенесена з березня на кінець квітня. Але чи варто йти дивитися на пригоди Райана Гослінга та Емілі Блант у кінотеатр, або ж цей фільм – це просто несмішна спроба виготовити новий бойовик сьогодення? Дізнаємось з коротесенького огляду без спойлерів. Поїхали! Сюжет є адаптацією та переосмисленням одноіменного серіалу вісімдесятих років минулого століття у США. Проте через те, що той серіал зовсім пройшов повз нашу культуру та нас самих, для кожного, хто дивиться цей огляд, це буде оригінальна історія. А ця історія, в свою чергу, буде розповідати про пригоди каскадера Кольта Сіверса у виконанні Райана Гослінга, якого просять знайти та повернути зірку кіно Тома Райдера, якого грає Аарон Тейлор Джонсон. Ну і за всім цим буде спостерігати режисерка Джоді Морено у виконанні просто неймовірної Емілі Блант. Зазначу лише, що зав'язка, яку я описав і яку можна спостерігати у трейлерах, це лише початок картини. Загалом же фільм багато разів дивує поворотами сюжету, не геніальними і приголомшливими, проте у багатьох моментах з нотками метаіронії, а це вже щось. І ось цієї метаіронії, як і інших комедійних засобів у фільмі, хоч відбавляй. Тут у нас буде і сцена, де персонажі говорять про мультиекран по телефону, при цьому сцена створена у вигляді дзеркального мультиекрану. І деяка стрічка у цьому фільмі буде стібати та іронізувати Дюну. Буде і персонаж, який постійно буде говорити цитатами з інших фільмів. Ну і найголовніше, ця картина матиме пару цікавих камео у своєму запасі. Майже половину фільму глядач буде реготати та сміятися, а якщо ви ще й пов'язані з виробництвом кіно, можливо, для вас заготовлено ще пару десятків жартів та смішних моментів для тих, хто у темі, так би мовити. І взагалі, ось ця комедійність дуже нагадує серію фільмів «Мачо і Ботан» та фільм дві тисячі двадцять другого року «Швидкісний потяг» з Бредом Пітом від цього ж режисера Девіда Літча. Проте одразу скажу, що це такий собі симбіоз цих фільмів. Він не такий божевільний, як пригода Джона Гілла та Ченнінга Татума, проте набагато цілісніше за минулу роботу з Бредом Пітом у потязі. Якщо порівнювати зі швидкісним потягом ще більше, то тут режисер навчився на своїх помилках та зробив усю домашню роботу за освоєння минулого досвіду. Героїв стало набагато менше, темп тепер не так систематично провисає, монтажні та операторські викрутаси більше мають ціль та доцільність, аніж пригода у Бреда Піта. Ну, а історія хоч і затягнута, але не перенасичена, як було зі швидкісним потягом. Коротше, якщо вам сподобався цей самий фільм «Швидкісний потяг», сподобається і цей фільм. Якщо не сподобався, як мені, то, скоріш за все, тепер все буде о. Нагадаю, що у своєму огляді, а він, до речі, ось тут, от, можете подивитися, Я не дуже залишився задоволений фільмом та багато у чому критикував ці пригоди. Цей же фільм, як ви бачите, мені дуже сподобався. Тож робіть висновки. Проте я не буду ховати слона у кімнаті, і каскадера є за що критикувати. В парі місць графіка занадто проста, та зелений екран сильно б'є по оку. Якщо що, це сцена з підготовкою фінальної сцени, хто дивився, розуміє. Деякі прийоми стосовно роботи з кадром та монтажем зайві та були не потрібні, я вважаю, їх треба було вирізати. А картина на десять хвилин та можна було б скоротити. Проте в той же самий час купа жартів влучні, багато хехів проносяться через увесь фільм, як приклад, костюм прибульця або ж єдиноріг. Ну а все у стрічці приємне, лампове, миле та красиве. Це дуже нагадує якийсь фільм з дитинства, який вам важко буде згадати, бо цього фільму й не існує, а існує атмосфера старих серіалів та кіно, простих, без великих амбіцій, завершених та після яких стає добре на душі. Каскадер саме такий проєкт, і саме з такою атмосферою у своєму Д Н К. Це прекрасне відкриття цього сезону, чудова картина загалом, яка заслуговує на ваш похід у кінотеатр, та іще один приклад неймовірного перформансу Емілі Блант та Райана Гослінга, які відмінно зобразили екранну пару і не виглядали фейково або награно. Браво творцям і велика рекомендація особисто від мене. Оцінка суб'єктивності тут буде наступна. Елементи простору, реальності та душі я даю у повному обсязі. Елементи сили, розуму та часу лише наполовину. Якщо вам сподобався цей огляд, буду радий вашому коментарю, підписці та лайку. Якщо хочете, можете навіть допомогти розвитку цього проєкту. Всі посилання ви можете знайти у першому коментарі. Можливо, вам подобається цей контент. Ну і окремо вдячний всім тим, хто допомагає твоє кіно вже зараз. Особлива подяка йде Дмитру та його дружині Дар'ї, Павлу М, Ярославу Левченка з Веройду та Миколі. Дякую, Микола. А так, бережіть себе, допомагайте армії, виконуйте всі трюки самостійно, любіть кіно та каскодронайте.